Низький тиск, він менш небезпечний, ніж високий, з точки зору виникнення геморагічних інсультів чи надлишкового навантаження на серце. Але гіпотоніки все одно себе погано почувають: головокружіння, серцебиття, слабкість – все з-за поганого кровопостачання мозку, та страждають нирки, клубочкова фільтрація. Але щоб нормалізувати тиск, треба усунути причину. Найчастіше це гіпотиреоз. Треба розписати дозу евтирокса в ендокринолога, і стане краще. Також, коли є спадкова метеочутливість, треба приймати антифронт, обливатись холодною водою, робити фізичні вправи та коли міняється погода, в ті дні приймати біфрен. Та міокардити, провідникові ураження, пролапси, лікування у кардіолога дасть ефект, але потрібно перевірити нирки і подивитися, чи не пережимається судина в шийному відділі хребта, зробити доплер. Якщо є різка гіпотонія, то треба виключити інфаркт чи внутрішню кровотечу. А хронічним гіпотонікам потрібно весь час тримати судини в тонусі, приймати мед, темний шоколад, чорний чай, але не каву, бо вона сечогінна і більше виведе води. Низький тиск вказує нам, що здоров'я – це баланс, і добре, коли все в нормі. Тому прислухайтесь до своїх відчуттів та дбайте про своє здоров'я.